Розумієте, Насіров – це лише похідна від системної некомпетентності і корумпованості української влади. Як ми бачимо, всі ці розмови про реформи, про обрання чиновників на відкритих конкурсах, це все виявилося абсолютним пшиком. Призначають людей, які були в корупційній системі раніше, і вони зберігаються в цій корупційній системі і нині. Я б передусім вважав би, що найбільшу небезпеку для країни на сьогодні становить пані Гонтарєва, тому що те, що відбувається зараз з Приватбанком, це прямий результат політики Національного банку щодо банків, банківської системи в країні. Більше вісімдесяти банків вони просто поклали разом з коштами, разом з іншими активами, які були у цих банків, і доля цих активів має становити предметний інтерес, зокрема і для тієї фіскальної служби, яку очолює пан Насіров. Тому не лише оця, оця ситуація з Укрнафтою, яка прямо доведена фактично, так, і депутати ставлять питання про його відставку, але взагалі вся система діяльності української влади і її незначного елементу фіскальної служби, вона вся вже зайшла в настільки безнадійний глухий кут, що виходом з цього точно вже не може бути одна відставка.
Пане Костянтине, але якщо ми говоримо, що це боротьба кланів, і від постаті цієї людини, яка очолює Державну фіскальну службу, щось зміниться чи ні?
Чекайте, у нас один клан – це клан президента, тому, можливо, там він всередині себе бореться, як то казали колись, плюралізм в одній голові. Знаєте, я б рекомендував би звернути увагу на позицію фракції «Батьківщина», яка чітко викладена щодо цих обставин. І неодноразово Юлія Тимошенко, і партія «Батьківщина» пояснювали, що причина зовсім не в окремо взятій постаті. Причина саме в тій системі, яка побудована після Революції Гідності, коли фактично олігархат в особі президента взяв цілковитий реванш і використовує країну для вже такої остаточної утилізації. Це стосується і ініціативи, до речі, блоку Петра Порошенка з продажу землі. От вони на рік ввели мораторій, але вони розуміють, цього року в них не має бути при владі. Вони чудово розуміють, що люди їх не будуть терпіти ще один рік. Тому вони швиденько зараз намагаються прихопити землю. Це стосується ситуації з Приватбанком, коли просто те, що ще погано лежить, є бажання його якось е, прихопити. Тобто ми маємо систему утилізації активів країни. От на це б я звернув би серйозну увагу. Інше – це похідне, інше – це вже окремі приватні випадки системної інституційної кризи, е, в яку цей клан загнав країну.